Фотовиставка, веселі конкурси, танці і навіть справжній фокусник. Організатори благодійного заходу для дітей із синдромом Дауна зробили все, щоб маленькі гості відчували себе наче у казці. Та їм для цього не треба так багато, адже сонячні діти невибагливі і надзвичайно відкриті. Благодійна акція на підтримку людей із синдромом Дауна була проведена за ініціативи організації «Сонячні діти KRYVORIJA», а також за підтримки міської та районної влади. Організація існує у Кривому Розі вже більше року. Починалося все з трьох ініціативних мам, які виховують сонячних дітей. Наразі ж спільнота нараховує понад півсотні таких родин.
Живемо ми тим, що підтримуємо один одного, тому що якби була кожна, як, як говорять, один в полі не воїн, так само і про нас. Да? Кожна мама після народження такої особливої дитини стикнулася з певними проблемами, було важко. Тому, а коли ми разом підтримуємо, то вже можна бачити певні е, результати в плані е, сприйняття мамою і батьками і оточуючим своєї дитини, наприклад. Да? В цьому році нам дуже вже було набагато легше проводити цей захід, тому що е, з минулого року вже про нас знали, вже нам допомагали, і в цьому році вже нам набагато було легше. Проблеми залишаються, проблеми які? Хочемо достукатися до нашої місцевої влади і не тільки до місцевої, для того, щоб м, трошечки враховували наші інтереси і щоб ті права, які закріплені в законодавстві, вони залишалися не лише на папері, а щоб вони були втілені вже як би в реальність.
Подарувати часточку свого тепла та уваги прийшли на захід і криворізькі бджолярі із спілки «Травневий мед».
По роду э, своей благотворительной деятельности я встречаюсь со многими э, детьми-отказниками. Вот. И то, что сегодня э, происходит э, в этом Дворце культуры, вот, меня поражает родители. То есть у них э, настолько сила духа богатая, настолько эти люди устремлены э, к своей цели, они не отказались от этих детей. Вот. И несмотря на тяжелое время, я знаю, что они в любое время не бросят своих детей и будут с ними до конца. Мы сегодня приготовили скромные подарочки для каждого из э, детей солнца. Это э, небольшие баночки меда. Вот, пусть они кушают, поправляются, будут здоровы.
Більшість із присутніх на святі сонячних дітей не відвідують звичайні дитсадки чи школу, але при цьому, як і усі діти, вони обожнюють спілкування з однолітками, розваги та веселощі. Тож організатори зробили усе можливе, аби присутні не нудьгували. Батьки та гості могли помилуватися і купити щось на виставці виробів криворізьких умільців, а діти тим часом брали участь у святковій розважальній програмі. Особливу радість викликав виступ фокусника. Очі маленьких глядачів просто горіли від захоплення. Взяти участь у благодійному заході прийшли і студенти Криворізького національного університету.
Бар'єрів немає щодо організації і так далі. Після оголошення, щоб сьогодні приїхати і допомогти таким дітям, на диво відгукнулось багато студентів з бажанням. Деякі спеціально не поїхали додому, щоб залишитись і допомогти таким дітям. Будемо малювати з ними, ліпити, хоч якось розважити, зробити все, щоб в наших силах, щоб сьогоднішній день для них Запам'ятався як один із самих яскравих от, днів в їхньому житті.
Окрему вдячність організаторам виказали батьки, адже увага та піклування з боку інших – це те, чого так не вистачає сонячним дітям.
Праздник замечательный. Мы с ребенком первый раз пришли на этот праздник. Он получил массу удовольствий. Он и танцевал, и принимал участие в магических э, сценах. Ему это очень понравилось. Он у меня мальчик очень артистичный. Я тоже получила удовольствие от того, что эм, жители нашего города так откликнулись, и студенты пришли. Спасибо им большое, что они уделяют внимание нашим детям. Э, Возможно, им когда-нибудь придется работать э, именно с такими детьми, потому что сейчас инклюзия очень э, распространяется. Спасибо нашим медовым друзьям, которые тоже нас порадовали. Спасибо тем, кто организовал. Это действительно нужно и нашим деткам, и тем детям, которые без этого диагноза, чтобы они могли понимать, что есть разные дети, которых нужно принимать, любить и дружить с ними.
Не такий, як усі, не означає гірший. Саме цю думку намагалися донести до суспільства учасники благодійного заходу для сонячних дітей. Вони можуть здобувати професію і розвиватися у міру своїх можливостей. У світі навіть існує театр, де грають виключно люди із синдромом Дауна. Він користується великою популярністю і гастролює у багатьох країнах. Дітей із синдромом Дауна називають сонячними за їх надзвичайну доброзичливість та відкритість. І незважаючи на певні особливості їх розвитку, саме такому відкритому і захопленому погляду на світ сонячні діти можуть з успіхом навчити інших.